Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. А сьогодні хотів би поговорити про зустріч, яка відбудеться вже за кілька годин у Вашингтоні, і деякі аспекти, які пов'язані з наступним обговоренням. Президент США Дональд Трамп сказав, що сьогоднішній день може стати історичним. Я, чесно кажучи, не люблю таких суперлативів: історичний, фантастичний, глобальний і так далі. Так далі. Ну, але ми ж знаємо, що Трамп по-іншому свої думки не формулює. Хоча, справді, можна сказати, що він буде важливим, тому що сьогодні у Вашингтоні збереться велика група світових лідерів. Лідер України і лідери провідних європейських країн, а також керівники Європейського Союзу і НАТО. Так що, справді, подія очікує бути важливою, але питання ж тут не в кількості чи якості учасників, а в тому, що ж, власне, буде обговорюватися. А обговорюватися буде майбутнє і не лише України. І от якщо Трамп хоче, щоб цей день став справді історичним в такому реальному розумінні цього слова, йому треба зробити одну просту річ. Йому треба відмовитися від того, щоб потакати і підтримувати зло, і стати на бік добра. Ну, власне, це кардинальна зміна позиції, тому що сьогодні Трамп в основному займає, ну, якщо не відверто проросійську, то щонайменше позірно нейтральну позицію. А якщо дивитися по суті, то він таки справді не прямо, але все одно допомагає Путіну. Якщо така лінія буде продовжуватися, якщо Трамп буде тиснути на Зеленського і на європейців, то цей день не стане історичним. Він стане днем чергового фіаско Трампа. Тому що перше він вже отримав на Алясці, друге він отримує у Вашингтоні. У нього насправді складна ситуація, тому що з одного боку він хоче бути миротворцем, з іншого боку він розуміє, що прямо підтримувати Путіна – це просто знищувати власний політичний рейтинг і рейтинг, до речі, своєї країни. Але Трамп поспішає. Чому?
Справа в тому, що ідея фікс, яка сидить у нього в голові і називається Нобелівська премія миру, це тема, яка ось-ось має вийти на завершальну стадію. Бо Нобелівський комітет, як відомо, приймає свої рішення десь в першій декаді жовтня і, відповідно, потім оголошує лауреатів. Так от, у Трампа фактично лишається от трошки серпня і вересень. Ну, як кажуть, всього нічого. І от саме через це він намагається робити все для того, щоб максимально пришвидшити процес. Ціною поступок України, ціною того, що потім він розкаже, що ну так сталося, як це вже робили його попередники. Білл Клінтон, який зараз, після багатьох років, після підписання Будапештського меморандуму, каже так: ми помилилися. Барак Обама, який закликав нічого не робити, коли Росія лише почала анексовувати Крим. Ну, а потім всі інші, в тому числі і європейські лідери, які йшли на поводу у Путіна. Ну, слава Богу, сьогодні ситуація інша. Сьогодні є принципова позиція українського керівництва, яка базується не просто на здоровому глузді, але й в першу чергу на законі і справедливості. Я дуже сподіваюся, що Зеленський покаже Трампу відповідну статтю Конституції України, яка визначає, яким чином відбуваються зміни території нашої держави. І я думаю, що все-таки Трамп, попри все те, що він не розуміється на праві від слова зовсім, все ж таки зрозуміє, що порушувати основний закон ніхто не може ні в Сполучених Штатах, ні в Україні, ні в будь-якій іншій цивілізованій державі. Ну, про Росію ми не говоримо, це особливий випадок. І що мене в цьому плані надзвичайно тішить, так це те, що сьогодні не лише Україна буде закликати Трампа повернутися до здорового глузду, а це будуть робити також наші європейські партнери. І позиція Європи є чіткою, зрозумілою, вона викладена, вона говорить про те, що жодних змін територій силовим способом бути не може, що Україна повинна мати право на вільний вибір свого майбутнього, що ніхто не може обмежувати наш суверенітет, ніхто нам не може вказувати, в які альянси вступати, яку армію мати і таке інше, і таке інше. Але Трамп маневрує. І от один з варіантів цих маневрів є розмова про мирні гарантії з боку США після укладення цієї угоди про тривалий мир. Що ж це за розмови і про що йдеться? Трамп говорить про гарантії в смислі 5 статті Вашингтонського договору. Це, в принципі, важливий момент, і якщо говорити по совісті, то в НАТО всі і розраховують саме на ці гарантії як ключовий елемент їхньої безпеки, і саме гарантії від США. Єдиний фактор, який ці речі може звести на нівець, це розмитість самої статті 5 Вашингтонського договору. Ми вже про це говорили. Якщо ви відкриєте, а це можна зробити легко, знайти цю статтю в інтернеті, вона має розмиті формулювання, які не говорять про практичні дії. А ми вже знаємо, що таке гарантії в лапках Будапештського меморандуму, що таке запевнення інших лідерів Америки і Європи. Вони закінчуються тим, що ворог наступає. Тому, якщо ми будемо говорити про гарантії, то вони повинні бути максимально чіткими, максимально ясними і максимально реалістичними. Про що йдеться? Йдеться про те, що наші західні партнери повинні взяти на себе прямі зобов'язання вступити в бойові дії в разі нападу Російської Федерації на Україну. Вони повинні містити щонайменше положення про негайне розміщення західних сил країн, які захочуть це зробити, а вже щонайменше Франція і Британія про це заявили, і я думаю, після цього процес піде далі, на територію України. Але не біля кордону України з Польщею, а отам на потенційній лінії зіткнення. Це має так само означати, що союзники беруть під охорону українське небо і закривають його. Це означає, що судноплавство по Чорному морю для українського флоту і тих кораблів, які будуть заходити в українські порти, будуть забезпечені. Тоді можна про щось говорити і вважати, що якісь елементи цих гарантій матимуть місце. Хоча ми прекрасно з вами розуміємо, що головною гарантією є Збройні сили України. Ну і що є не менш важливим, це відсутність будь-яких юридичних зобов'язань відносно так званих нових територій, які Росія встигла занести в свою конституцію. Ну, як кажуть, як занесла, так і винесе. Якщо, звичайно, до того часу ще Залишиться куди що заносити чи виносити. Тому я думаю, що саме з такою постановкою питання ми повинні сьогодні чітко і ясно артикулювати те, що реально може зупинити війну на певний період часу. Думати, що ми відмовимося від повернення своїх територій, ну, це значить бути максимально наївним. Бо вже наступний після Путіна режим означатиме, що ситуація зміниться докорінно. Тому головне зараз не поспішати, не іти в тому руслі, яке нам готує Трамп. Повторюю ще раз, йому треба швидко-швидко отримати премію, а діяти виключно в національних інтересах України. І саме за таких обставин, і в цьому немає жодного сумніву, Росія знову стане маленькою, а Україна, безумовно, переможе. Слава Україні!